Усім добрий день, з вами я, Andry Sovyak, і сьогодні у нас друга частина найкращих футболістів світу. Що ж, ми розгортаємо книжечку. Отже, ми тоді закінчили на футболісті Андрес Ін'єста. А тепер у нас футболіст Кака. Що ж, Кака — відомий майстер спорту. Народився у Бразилії двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Він був півзахисником. Закінчив свою кар'єру у Реал Мадриді. Зараз вже форварду, е, півзахиснику приблизно тридцять три, тридцять років. Але чому він закінчив тридцять два роки? Чому так рано закінчив кар'єру? Не знає ще досі ніхто. Ну, футболіст був крутий, грав за, спочатку за Сан-Паулу, потім за Мілан і закінчив кар'єру в Реалі. Що ж, ідемо далі. І у нас один із найкращих воротарів наших часів Касільяс Ікер, Ікер Касільяс. І грає ще досі за Реал з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. І грає за Реал. Дуже сильний футболіст, дуже крутий. Що ж, він був є воротарем і грає за збірну Іспанії. Ну, і у нього прізвисько Ікерман або Сан Ікер. Йдемо далі, і в нас Лемберт Френк, відомий англійський футболіст, який грав за Вест Хем, Суонсі Сіті, Челсі і зараз грає за Манчестер Сіті. Футболіст грає за номером вісім. Дуже видатний півзахисник, важить вісімдесят три кілограми і зріст його сто вісімдесят три сантиметри. Народився двадцять, двадцятого червня. Що ж, ідемо далі, і у нас відомий Мессі Ліонель, який отримав чотири золоті м'ячі, один із найкращих футболістів всіх наших часів. Дата народження двадцять четвертого червня, громадянство Аргентини, зріст його був сто шістдесят дев'ять сантиметрів, вага які шістдесят сім кілограмів. Він є нападник і грає за Барселону. А у влітку, влітку він перейде у Манчестер Сіті за ціною приблизно дев'яносто мільйонів євро. Що ж, йдемо далі. І тут Мессі перед на тренуванні, тут він і грає, тут він і грає. Ну що ж, йдемо далі. У нас Пуйол Карлес, найкращий захисник Барселони всіх-всіх років. І, і грав в команді з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого до дві тисячі чотирнадцятого. Забив головний гол у дві тисячі дев'ятому році, що переміг Барселона Атлетико Більбао з рахунком чотири нуль. Забив навіть дубль. Захисник молодець. Він був захисник, клуб Барселона, прізвисько Тарзан, капітан, Лизове серце, Пуї. Народився тринадцятого квітня сімдесят восьмого року у Іспанії. Що ж, йдемо далі. І у нас видатний Рібері Франк, Франк Рібері, який грає збірну Франції і за Баварію. Один із найкращих французьких футболістів всіх часів, після Зінедіна Зідана і Террі Анрі. Футболіст ва-, е, важить шістдесят два кілограми і досягає сто сімдесят один сантиметр. Його прізвисько Френкі, шрам, обличчя зі, зі шрамом. Народився сьомого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Сам він є французець.
Ну, ви вже, напевно, зрозуміли. Що ж, всі його клуби, ви його ви собі прочитайте, але зараз він грає за Баварію. Що ж, йдемо далі. І, і у нас Робен Арієн, який останній у нашому сьогоднішньому рейтингу. Він є із Нідерландів. Народився двадцять третього січня вісімдесят четвертого року. Зріст сто вісімдесят один сантиметр, вага сімдесят п'ять кілограмів. Е, його амплуа півзахисник. Клуб Баварія, Мюнхен, Німеччина. Прізвисько Робі, Магічний Аріан. Футб... Отут всі клуби, за які грає, і грав він і грає. А сам Робін дуже крутий футболіст, і йому тридцять один рік, та забиває круті голи і продає круті паси. Всім до побачення!